Готуємо супершоколадне печиво. 2 яйця, 240 грамів цукру, можна менше, 120 грамів вершкового масла, 70 грамів сметани, 50 грамів какао, 1 чайну ложку гашеної соди, 440 грамів борошна. Накриваємо плівкою в холодильник на 1 годину. Розкочуємо приблизно однакові кульки. Притискаємо. За бажанням можна зробити відтиски ложкою або виделкою. Буду випікати за 2 рази. Відправляємо в розігріту до 185 градусів духовку та випікаємо приблизно 18-20 хвилин. Ось і все. Печиво готове. Як завжди, швидко та легко. Дуже приємне на смак. Смачного!